Баночки, де робився посів, я робив розсадку. Ну, розсадка — це коли у баночку робиться десь від 10 до 20 малят висаджують, і потім вони там ростуть. Но коли їм становиться там тісно, то можна зробити ось таку індивідуальну. Ось, давайте глянемо ще третю бутилочку. І у четвертій сама большая рослинка у нас виросла. Давайте заглянемо на неї. І, мабуть, ви вже всі помітили, що у бутилочці у всіх орхідеях нижні листочки вже жовті. Що происходит? Значить, тут